В Україні поменшало тривог через зліт літака МіГ-31К, що є носієм «Кинджалу». Разом із тим, ще восени 2024 року Росія перебазувала ці винищувачі до Білорусі. І, до речі, там ще раніше в них загорівся двигун.
До речі, такі пожежі мігів були не єдині, тож наші журналісти дізналися, чи пов'язані займання двигунів із тим, що винищувачі наразі майже не злітають. Відповідь на це питання далі від наших колег.
З початку повномасштабного вторгнення літаки МіГ-31К або носії ракети «Кинжал» регулярно вилітали та обстрілювали мирні міста та енергосистему України. Натомість цьогоріч ситуація змінилася кардинально. Винищувачі піднімалися у повітряний простір, за даними Defense Express, лише тричі – 8, 25 січня та 24 лютого.
Росіяни загнали себе в глухий кут, використовуючи стару радянську техніку для нової, на погляд росіян, нової сучасної розробки. Це старий літак, який був виготовлений за радянських часів. Тобто жоден МіГ-31 не з'явився за час Російської Федерації.
Фактично, МіГ-31 створили за схемою МіГ-25. Втім, і цей літак не міг запускати ракети «Кинжал». Тому росіяни зробили модифікацію МіГ-31К.
Станом на 86-й рік було всього вироблено приблизно 150-160 машин, і вже після розпаду Радянського Союзу були подальші роботи над модернізаціями вже наявних бортів. Тобто це не є новий літак, побудований серійно на заводі, а є переробкою вже існуючих серійних машин.
Головна відмінність між ними – двигун. На носіях гіперзвукової ракети встановили Д-30Ф6, який мав працювати довше, ніж одноразовий на МіГ-25. І всю інформацію про властивості нового двигуна тримали в таємниці.
Вони не передбачали експлуатацію в таких умовах, які експлуатуються для того, щоб запустити кінжал. Двигуни не були розроблені для таких швидкостей, і саме тому ми бачили, були пожежі. Давайте пригадаємо в Білорусі, коли загорівся МіГ-31. При постійних нагрівах можуть відбуватися пожежі.
Взагалі, цей двигун був створений у Радянському Союзі, а Росія його виробляла тільки до 2004 року. Після лише ремонтувала. Натомість у соцмережах ширилася інформація, що буцімто така ситуація склалася через санкції. Згідно з заявами російського ВПК, у їхньому розпорядженні станом на 2014 рік знаходилося 1500 двигунів.
А у 2024-му тамтешні інженери заявляли, що можуть поновити їхнє виробництво, але експерти кажуть про зворотнє.
Там робили певну модернізацію, це призводило до того, що суттєво скорочувався термін, час роботи цього двигуна. Якщо в звичайному режимі польоту цей літак може працювати там 2000 годин, то якщо ми кажемо про швидкості, на яких треба запускати кінжал, то це близько 200 годин. І його треба вже замінювати або суттєво ремонтувати.
Можливість ремонтувати ці двигуни у росіян теж немає, адже ще до початку повномасштабного вторгнення ворог втратив необхідну технічну базу. Для того, щоб її відновити, потрібно щонайменше 5 років, тому окупанти вдаються до так званого канібалізму запчастин.
Росіян у розпорядженні є до 24 бортів МіГ-31К та до 60 бортів МіГ-31Б. Тобто ми можемо побачити, що приблизно половина наявного авіапарку вона перебуває на зберіганні і може виступати в якості донорів для тих, що зараз активно експлуатуються.
За таким самим принципом росіяни можуть звести і новий міг, припускають експерти. Втім, окупанти дедалі рідше використовують міги не тільки через проблеми з запчастинами. Кинжалів у ворога теж обмежена кількість.
Можливість виробництва цих ракет у росіян теж не є безлімітною, тобто вони мають середній темп виробництва цих ракет десь 1-2 вироби на місяць, тобто це така зброя, яка не може бути, як то кажуть, занадто масовою.
Саме тому росіяни економлять кинджали, та й до того ж, щоб їх запустити, мігу потрібно витратити орієнтовно 14 тонн пального на годину, коли при відсутності ракети всього 5-6 тонн палива на годину.
Розуміють, що їм потрібно в будь-якому випадку мати якийсь залишковий ресурс для того, щоб якщо буде потрібно працювати цією ракетою, то треба запустити. Тому я думаю, зараз вони не будуть так активно використовувати, а більше будуть використовувати шахеди, які нас набагато дешевші.
Втім, експерти кажуть, що хоч і кількість тривог через носія кинджалу зменшилася в рази, сподіватися, що ворог їх вже не використовуватиме, зовсім не варто.